Ну а росіяни весь тиждень шукали спосіб, як прив'язати виконавців теракту у Крокус-холі до України. Причому мучилися над цим із самого початку. І саме пошуком прив'язки знавці російської політики пояснюють, чому так довго мовчав Путін. Ви звернули увагу? Він заговорив аж через 19 годин після кривавої стрілянини. Зрештою, ФСБ плюнула на очевидні нестикування, на те, що буквально наступного дня відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Ісламська держава», відоме як ІДІЛ, на те, що самі затримані розказували про якихось проповідників. Останній перл – заяву слідчого комітету, що терористи після стрілянини у Крокус-Сіті-Холі нібито тікали у бік російсько-українського кордону, щоб отримати в Києві винагороду, підкосив Лукашенко. Батька взяв і зробив Кремлю підніжку, розповівши, як його героїчні прикордонники не пустили цих убивць на територію Білорусі, а не України. У Сполучених Штатах спроби звинуватити в теракті Україну назвали нісенітницею і пропагандою. Це я цитую представника Білого дому Джона Кірбі. Вашингтон нагадує, що надав російській владі усі розвіддані, щоб запобігти цьому теракту. Думаю, добре відомий там ще один факт, що Росія ще в 17-му році була головним експортером бойовиків в ІДІЛ. Там купа людей із російським паспортом. Тому домовитися про спільні дії очільникам двох злочинних угруповань, підозрюю, неважко. Наразі у списку загиблих у підмосковному Крокус-Сіті-Холі уже 143 прізвища. І поки ІДІЛ обіцяє та планує нові акції за обрізані вуха своїх бойовиків, Путін нагороджує тих, хто відрізав, і думає, як ними скористатися, бо теракти – це те, що лежить в основі його влади та іміджу. Привіт Каширському шосе, Нордосту, ну і тепер Крокусу.